Ми одвіку не скорені ніким і ніколи не здамося й сьогодні, щоб нас побороли, стала кривавою наша земля. Брати українці, тримаймось, війна.
Слава Україні!
Слава Україні!
Це, це прямий ефір.
Героям слава!
Зараз з нами знаходиться Павло Табаков, переможець проєкту «Шанс», «Голос країни». «Забирайся, війна». Це не просто пісня, а крик душі.
Ми єднаємось в горі, бо настала пора зупинити ворогів ціною життя, бо на мирні наші села, дороги міста ступила ворожа і чорна війна. Війна. Війна, ти ж руйнуєш дотла Божий світ, забирайся вже досить, з нас слізи сиріт, скали зуби свої, ти на наших дітей, забирай свої лапи від наших людей.
Павло, дуже дякую тобі, що вийшов до нас в ефір і виконав цю пісню.
Дякую.
Це дійсно е, крик душі українців. Е, у ці страшні дні для нашої країни дні війна триває на усіх фронтах і у кожного своя зброя. Не стоять осторонь артисти, вони йдуть у тероборону, волонтерять, створюють нові пісні. От твоя пісня «Забирайся, війна» просто, ну, знаєш, в серце, і хотів, щоб глядачі почули, коли, в який момент ти написав цю пісню. Розкажи більше про створення пісні і звернення до українців, які тебе зараз чують.
Ну, я тобі скажу, що це така у нас давня співпраця. Я говорю про ще одного автора тексту. Це мій хороший друг Василь Фесюк з Чернівців.
Угу.
Ти знаєш, співпраця почалася під час Майдану, тому що він, хоча й колишній військовий, але він пише от, власне, такі, ну, дуже багато патріотичних віршів, натхненних, знаєш, там, ну, і, і про війну, і про Майдан.
Угу.
І у нас вийшла пісня тоді. Е, тяжко було її написати, тому що Майдан так само ввів тоді в ступор в дві тисячі чотирнадцятому році. І е, це була пісня е, «Небесну сотню, Господи, прийми».
Небесну сотню, Господи, прийми.
Прийми їх душі з білими крильми.
Е, потім з'явилася пісня, е, теж на його слова, «Дорога на схід»,
Дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці, нації цвіт.
з якої мій менеджер Галина Гузьо зробила цілий проєкт е, «Пісні війни». Е, ти, напевно, чув про цей проєкт.
Так.
Ну, от, власне, що ну, моя пісня стала такою ключовою, знаєш, щоб дала поштовх для цілого проєкту.
Так, я чув.
Я тішуся, що такий проєкт е, з'явився. Я дуже сподіваюся, що скоро буде проєкт не пісні війни, а пісні перемоги, нашої перемоги е, української. Е, і дуже хочеться, щоб це сталося пошвидше, тому що ми бачимо, які втрати зараз серед мирного населення. Це просто жахливо. Я зараз от буквально до ефіру з тобою дивився е, звернення е, медсестрички з Маріуполя. У мене аж сльози вийшли на, на очі, просто ну, неможливо це слухати. Це як ну, колись в сорок там якомусь другому чи якому блокада Ленінграда була, знаєш, тобто їх повністю оточили і вони знущаються просто над людьми, знущаються.
Та, та, Павло, м, ти мені сказав зараз за Маріуполь, у мене серце кров'ю обливається, у мене десять родичів там досі.
Як, як
У нас не було дев'ятнадцять днів зв'язку з ними.
не,
Не було. Не чути?
не люди не мають ні правил, вони просто, знаєш, як варвари, варвари колись нападали, от вони все знищують, ідуть на своєму шляху, така орда справжня.
Да.
Так я от продовжу про пісню, от з Василем Фесюком ми співпрацюємо, він, е, от це був такий е, крик душі, е, ну, у нас вийшов такий комбінований текст, трішки, ну, основа є, я е, щось від себе дописав.
Мгм. Мгм.
І він каже, треба щось написати, він хотів таке драйвове, знаєш, дуже, щоб, ну, під це, як то кажуть, хлопці в бій йшли. Я кажу, ну, як напишеться, так напишеться. І от цей крик душі, знаєш, це ті пісні, які це от зразу ти дивишся в текст і починаєш грати от під гітарку, хоча переважно я пишу пісні під фортепіано.
Мгм. Під фортепіано, так. Ага.
Так, тут сталося, знаєш, що я відчуваю, що така військова пісня, вона мусить бути під гітару, тому що хлопці з передової вже навіть писали відгуки і кажуть, слухай, хочеться аж гітару взяти і заспівати разом з тобою. Каже, як закінчиться війна, обов'язково навчимося грати на гітарі, декілька років і будемо співати.
Мгм. Так. Мгм.
Ну, тобто от праці вона і вийшла.
Так. Так. Е, я розумію, що ти співак, композитор, але зараз, знаєш, кожен з нас діяч, е, просто громадянин своєї країни. Як ти бачиш взагалі вихід з цієї ситуації? От, е, щойно з'явилася інформація, що Зеленський, е, сказав, що не будемо ми в НАТО, а, але просить закрити небо над Україною досі і просить всіх українців за кордоном. Е, який вихід? Чи надіятися на західних партнерів, тому що зараз ми можемо і лише надіємося на Збройні Сили України. І на українців, які волонтерять, звичайно, які допомагають фінансово.
Вони бояться, вони бояться, бояться е, величезного вторгнення е, російських військ, ну, тобто російських ракет навіть швидше, і російської ядерної зброї.
Мгм.
Тобто, якби це було, е, вони вже закривали неодноразово е, небо над різними країнами, але це, як правило, були не ядерні країни. А тут вони бачать, що вони мають з величезною армією справу і мають справу з таким, ну, я його називаю як чорт просто, це якийсь такий, як, як антихрист, знаєш, прийшов, дали як мав гранату, мавпа з гранатою така, знаєш, тобто він поранений звір і нікому нема вже куди дітися, тобто санкціями переперли е, зі всіх сторін.
Мгм. Так і є.
Е, він розуміє, що його справа тільки наступ, він має або перемогти, або загинути. Е, тому, ну, це дійсно битва на смерть. Це битва на смерть, тут інакше це, те, що проводяться переговори, це моя думка, але я думаю, що це, напевно, буде мати дуже мало результатів, тобто це просто гра на виживання. І мені дуже шкода, що, власне, мирне населення, це якщо би, знаєш, ще армії між собою змагалися, а тут просто нечесна гра, тому що вони ховаються своїми тими градами, гарматами, танками між мирного населення і атакують, і далі. Ну, це, це величезна орда, я так розумію, що їх ще десь сто п'ятдесят тисяч є, і їх, ну, просто треба вибивати, і кожен має тримати свій фронт. Ми про це вже говорили, тому що, кажу, як тільки поча- почалося це вторгнення, ми на наступний день пішли з дружиною і записалися в, ну, в тероборону, хоча нам сказали, що ви будете добро- добровольцями, це, це є трошки різниця, охороняти якісь там і так далі.
Мгм. Так, так.
Тому що, кажуть, каже, ви служили, я кажу, не служив. А, а яка у вас освіта? Я кажу, вища музична, тобто я співак, композитор, там, викладач музики, викладач.
Мгм. Так.
Вони посміхнулись, кажуть, ну, чекайте, вам подзвонять. Я зрозумів, що, ну, чекати нема чого, ми почали будувати у Львові те, що змогли, там блокпости, допомагати біженцям, тимчасово переселеним нашим українцям.
Так.
І
Яка, яка зараз взагалі ситуація у Львові? Е, чув, що є інформація про прові-, повітряні тривоги також. Як часто це відбувається? Який настрій у львів'ян і біженців?
Е, знаєш, ну, бувають такі перерви е, між повітряними тривогами, там, наприклад, три дні практично їх не було, а потім м, бабахнули і по Яворову. І ми знаємо, що це ціла трагедія.
Так, так, так.
Сьогодні був великий е, парастас з тими хлопцями, які там загинули. Е, ну, їх багато, я знаю, серед медицини розповідають, що дуже багато е, цих всіх вогнепальних е, травм привозять, і опіковий відділ весь забитий і так далі. Ну, тобто це, це жахіття, ну, те, що зробили в Яворі, і ми це чули. Ми це чули, тобто в, в п'ятій чи в якій ранку, тобто ми прокинулись від е, сирени і чули, як воно бахає. Ну, незрозуміло було де, але навіть сорок кілометрів звідси було чути, і як П В О збивали е, ті ракети, які збили. Якби вони всі тридцять впали, я не знаю, що б з Яворова залишилось. Там просто е, страх. Ну, і
Е, д- так, це розумію, чув. Е, ще питання в мене є з приводу е, Бориса Нємцова. Я не знаю, чи ти бачив, е, це російський о- опозиційний політик, його Путін прибрав у дві тисячі п'ятнадцятому році, і він казав про те, що може зупинити цього, не знаю, антихриста е, в Росії, це коли люди піднімуться, коли весь народ вийде на мітинг проти нього, або, або він побачив цю силу, і це буде як сором йому, і він буде змушений піти. Це є одна така думка Нємцова. Є ще зараз інформація про те, що е, ну, най-, найшвидший так, вихід з цього всього — це просто, щоб його прибрали. Навіть доктор Комаровський сьогодні записував відео, розказував, звертайтеся, якщо вам треба знати яку пігулку чи що, я підкажу.
так, там, там просто в Харкові просто пекло робиться, і е, ну, мені так шкода, що доктор якраз попав під цей, тому що це наш, ну, хороший друг.
Мгм.
Насправді, моя дружина в нього працювала п'ять років над передачею в Києві.
Е, так, у, у доктора Комаровського, так? Я не знав. Розкажи, будь ласка. Ага.
Дружина каже, вона була гостьовим редактором його програми.
Мгм.
І ну, ми неодноразово зустрічалися і спілкувалися, і навіть як лікувати дітей, там він або його консультанти радили завжди, ну, що краще і, і так далі. І ну, це жахливо, що сталося. Я розумію, що ну, Харків потерпає, Маріуполь потерпає просто не найбільше, Суми.
Мгм.
Е, ну, ми намагаємось, чим можемо, прикриваємо тил, ми відсилаємо гуманітарку, яка ж, е, на жаль, я чув, що не всюди доходить. Е, казали, що везуть потім тракторами, тракторами через поля, тому що там танки зараз не можуть проїхати, то тракторами через поля їх, ну, якось ту гуманітарку намагаються довести до людей.
Мгм.
Е, ось, е, І те, що ти казав за Путіна, та, я розумію, що і Нємцов, і Комаровський, вони праві, тобто поки його не приберуть, на жаль, ця ескалація цього конфлікту, ця війна, вона буде тривати, тому що, ну, їм нема куди відступати. Знаєш, як колись в Другій світовій були там штрафні батальйони, і за ними йшли ті, хто їх розстрілював. Ось, і я розумію, що в Росії, напевно, десь така сама історія. Якщо не розстрілюють, то садять тих, хто відступає, це точно.
Мгм.
Е, ну, там все дуже е, жорстоко, і якщо його прибрати, та, е, не, не розумію поки що, як народ може повстати, але він, він мусить це зробити. Е, як я спілкувався вже з е, такою дальньою родиною в, в Росії і в Білорусі, ну, тобто вони не чують. Вони майже ніхто не чує.
Мгм.
Е, там одна троюрідна сестра, вона
Зомбоящик сработал, да? Мгм.
співає, а інші просто або не відповідають, або мовчать, або кажуть, ой, як нам прикро, що у вас таке відбувається, і на цьому все. Я кажу, виходьте, тобто е, кайдани порвіте, як казав Шевченко, а, але там нема кому виходити, тому що, ну, це дійсно, от у них на танках написано «З», це зомбі.
Мгм.
Просто зомбі, які і приїхали сюди на нашу землю всіх вбивати, і там такі самі сидять, і їх, на жаль, ну, дев'яносто відсотків. Тобто там цей час так промили мізки людям, що вони вважають, що вони там за родину, за Радянський Союз, можна так сказати, їдуть, щоб об'єднати слов'янські землі, і Путін правий, це, ну, тобто це неможливо навіть слухати.
Мгм. Мгм.
Ну, білоруси більш адеква-, більш адекватні білоруси, але вони
Так. Тому що там не було зомбоящика, розумієш, там, там лише останній е, час зараз пропаганда пішла, а до цього якби в Білорусі, ну, не було настільки, знаєш, цієї інформації е, про якихось там фашистів, нацистів, там, не, ну і так далі, розумієш? Тобто це, це по-іншому.
них доходили, але вони ну, в більшості своїй фермери, і вони все ж таки ближче до Європи, я так вважаю.
Дивись ще... Ага. Угу.
Ну, можливо, хитріші, тому що Лукашенко свої війська не, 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 не посилає таке, тому що розуміє, що
Так, так. Так. Угу. Так. Е, так, ще одне запитання, останнє запитання, а, з приводу ем, психологічної стабільності. Можливо, в тебе є якісь декілька порад, я не знаю, для українців, тому що, крім того, що йде винищення українців, так, дуже складно сприймається взагалі вся інформація, дуже багато новин, і вони дуже негативні. Е, можливо, декілька порад дасиш.
Як лікувати душу?
Ну,
Може, музикою? Ну, тому що ти музикант.
я, що, та, я, я скажу, що е, лікувати можна е, і музикою, але я вважаю, що найкраще зараз це молитва. Найкраще, найкраще, щоб люди просто занурювались в себе, е, переходили до молитви, тому що хтось може відволіктися, розумієш, на якісь е, інші новини, ну там більш позитивні, або піти там з дитиною погуляти, побавитись, або, я не знаю, як ти кажеш, послухати якусь гарну музику. А декому це недоступно в тих регіонах, там, де бомблять, то там це. І я вважаю, що е, наша сила в молитві. Знаю, е, що всі церкви, всі монастирі зараз дуже активно моляться. Я так само ходжу на, на служби і, ну, я як тільки можу, молюся за тих українців, за їхнє здоров'я, щоб ангел-охоронець завжди був е, з ними, щоб якомога жер... менше тих жертв було е, зараз на нашій землі.
Дякую. З нами був сьогодні український співак, переможець «Голосу країни» та проєкту «Шанс» Павло Табаков. Дякую. І на закінчення послухаємо прем'єра сьогодні Павла пісня «Вставай». Давай, Павло. Угу.
Плаче небо, дощ і сніг. Ей, москалю, як ти зміг бомбити мирні села і міста? Та в нас незламний дух і світла є мета. За нами правда, честь і Бог. Вставайте і боріться, люди, сум втрати, радість перемог. Вставайте, хай почують всюди. Вставай, брате мій, вставай, бери у руки зброю і землю захищай, вставай. Брате мій, вставай, за нами Україна, за нами наша рідна земля. На-на-на-на, на-на-на-на-на, наша рідна земля.